Добрий день. Добрий. Прізвище, ім'я, по батькові.
Тетяна Нестеренко родом із села Високе Тягинської громади. 5 років працювала і жила у Польщі. Після деокупації правобережжя прийняла рішення повернутись до рідної громади. Працювала в амбулаторії, тепер у складі медичної мобільної бригади «Кейсерс», яка організовує виїзні прийоми лікарів у деокуповані населені пункти Херсонщини.
Вже більше 2 років я працюю в організації. Я добре знаю наші села, так, Херсонщини, і володію інформацією, де яка потреба найбільша, найкритичніша і куди потрібно поїхати. Потім ми цей маршрут узгоджуємо з військовою адміністрацією і рушаємо собі. Люди звикли до того, що наша мобільна команда здійснює виїзди, і вони вже замовляють, що там пишуть мені або телефонують і говорять: "Тетяна, привези мені ОЗД спеціаліста, або привези мені офтальмолога, або привези мені кардіолога".
Такі поїздки бувають небезпечними для членів медичної бригади. Жінка розповідає, як потрапили під обстріл під час прийому в одній з прифронтових громад.
Люди місцеві, на жаль, вони вже знають, що таке обстріли, то вони сказали, що всі сидимо в амбулаторії, ніде не виходимо, тому що не можна, бо ніхто не знає, куди воно прилетить. Ми посиділи 10 хвилин, обстріл припинився, і нам місцевий їхній співробітник амбулаторії сказав: "Ви маєте 7 хвилин, щоб швиденько звідси поїхати". Ми вийшли з амбулаторії, бачимо, що праворуч там вже будинок палає.
За освітою Тетяна медсестра, 10 років працювала у Херсонській обласній дитячій лікарні. Під час проживання у Польщі здобула фах юристки. Після початку повномасштабної війни знову повернулась до медичної спеціальності.
Я вважаю, що всі медики повинні зараз бути задіяні або на фронті, або в цивільному житті, тому що ми на це навчалися, ми присягу на то давали.
Тетяна виховує сина Матвія, хлопець планує стати фельдшером. Цьогоріч вступає до Бериславського медичного коледжу.
Мій син, на жаль, 3 місяці пробув в окупації, потім вдалося його вивезти. І ми, коли деокупували Херсонщину, вирішили разом, що ми повернемося і будемо хоч чимось допомагати. На той момент, коли я повернулася до села, там, де мої батьки проживають, там не було жодного медичного працівника. І я відразу з першого дня розпочала, як то кажуть, свою роботу.
За допомогу людям Тетяна отримала медаль «Знання, душу, серце людям» від Всеукраїнського об'єднання «Країна». Альона Мовчан, Суспільне, Новини, Херсон.